Привіт, танкіст! Ти попав на канал Pokimon4ik. Сьогодні третій день, як я почав качати Е п'ятдесят М. Для початку відео хочу попросити, аби ти підписався на мене, на Furfik, на vlaitri, на Woolgoosd та на Ванзі. Всім вам чотирьом передаю привіт величезний. Ще хочу вас привітати ще раз з Різдвом. Бажаю щастя, здоров'я і всього всього найкращого. Ще заходь до vlaitri на сервер, там дуже весело і буду дуже радий тебе там бачити. Ще заходи до Ванзі в спільноту Viber. Посилання на це все буде в коментарях. Що ж, приступим. Гоу. Вже нас запустила, так, з, з вісьмерами якраз то, що нам треба. Так, тут у нас є розбираємо. Ні, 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 ні. На С Т я їхати не буду. Не хочу бути розібраний. Ну, якби всі поїхали туди, я би може й поїхав. Хоча, та вже, якщо злиємо, що я буду робити? Злиємо, то злиємо. Німець просить допомоги, я, я вже їду в Німеччину. Тайк шістдесят другий. тринадцять дев'яносто, ненавижу таку. По-моєму, мені зараз буде потрібна допомога. Я так і думав, що буде злити. Потім треба оце до свого заманити. Не роби, що хочеш. Давай, под таран давай. Так. Лера, не, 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 не пізно. Що ж я не попав, так, я погоню. Доганяю тебе.
Все. Прекрасно. Туда бота. Тепер треба було з тобою розібрати. Так, так, так. Так, без тобою до Джорджа ходимо. А міг тараном зайти, то вже. І... Так, головне, бо я ще встиг доїхати до тих двох пупсиків. Ісус, тікай, тікай! Дурне. Безмозкий ти пупсик Ісус. Все, ми виграли, ура. Гарно заграли. Давайте ще два рази граємо, і я побіг. До речі, шістдесят сім відсотків людей дивляться мої відео без підписки і лайку. Тому, будь ласочка, я тебе дуже-дуже-дуже-дуже прошу. Якщо ти розумний тип, маєш у голові мозок, будь ласка, підпишись і постав лайк, я тебе дуже-дуже-дуже прошу. О, якраз то, що треба. Скоро на Е п'ятдесят назбираємо, будемо Е п'ятдесят М качати. Зараз дивимося, що тут у нас. У нас тут... О, дев'яносто вісім тисяч. дев'яносто вісім, а нам треба сто шістдесят один. По логіці у нас виходить десь вже сто п'ятдесят, ні, менше ніж сто п'ятдесят. Коротше, я потім порахую і скажу, зроблю допис, скільки там всі получило опита. Так, знову вісьмьори, це добре. Головне, би відео не вилетіло. Вчора на час вилетіло. Я помітив, що вона почала прилагувати та й сказав, що до побачення. Так, зо мною, хто зо мною? Зо мною ніхто. То значить нема що навіть на, на С Т їхати. Хоча ні, Ісу їде, Ісу. А де другий С Т? Хто другий С Т? Т тридцять чотири сто. Т тридцять чотири варіант старше?
Швед. Та гай добре пішли. Їх буде більше. Що ти сі напудив? Ой боже. Боже, пупику, пупику, що ти сі боїш? А я. Ми такі точні ж. Титан. Все, коротше, я не попав. Хоча, ні, ще я ще посижу тут, може щось получиться зробити. Всі получше. Іс третій. А ні, то КВ. Третій КВ. Не попав пуп. Пупс. Я в перекатку. Так точно. Хай, чуть-чуть. Давай. Давай, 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 давай. Все. Можна рахувати, ми в безпеці. Та це, походу, злив буде, що тут. Тут нема навіть чого тащити. Я б якби душе бульдога догнав. Та да я його не догоню. Узад убив, ну ти безчасний пупсик. Бити людину узад, ну це прям. Це не людина, це якась криса, я вам говорю. Все, ми програли. Ти. Пішов геть. Вибачай, Іванзі, я, я знімаю відос.
Ванзі, я знімаю відос, я якби вже, я вже хіба я вже як відос дознімлю, то де тобі передзвоню. Хто хоче, можете подзвонити до Ванзі, він якраз вам номер спалив. <laughs> Ну, Ванзі, якби ти не подзвонив, твій номер би сі не спалив. З дев'ятками це навіть не можу грати. Ага, я сам на своїй стороні, а у них аж дві химери. Ні-ні-ні-ні-ні, я туди не буду їхати. Химери як по чотириста мені подають, так все. Я, я, я. Давай Емілію поможемо їхати. Еміль, давай поможу. Добре. Так, мені би Еміль поміг захватити. Хімера. Ай. А чого вони всі по мені стріляють? А Еміля ніби нема, ні? Чи їм на Еміля пробиття не стає? Все їм стає, лише в них не стріляють по мені. Пупсики пусті. Химера не пробила. Ти як успілася від КД? Тобі би КД не стало, пупсику! Читер якийсь, коротше, і все. Йому КД би не ставало мене тако скоро вбити. Як те щось робить? Скор... Скорпіон G. Не знаю, їздити то В К сто нуль один П. Не знаю, що робить. Якісь чудеса.
Ай, це буде довго. Емі... Емі... А, все, це злив, коротше. Десь. Це нема що грати, Еміль шотний. Лишилися два німці. сімдесят п'ять та сто один. сімдесят п'ять фарна залетіло на п'ятсот з чимось урона. Добре, тіма, будемо всі з вами прощати, бо то довго. Граємося, бувайте.